Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. сьоме травня двадцять четвертий рік, і сьогодні VeChain, ну і звісно біткоін. Як завжди починаємо з сторінки мого сайту cryptoviktor крапка ком, криптоактив, з якої ви можете завжди перейти на мій відеоканал. Кількість підписників постійно зростає, і дякую за ваші коментарі, на які ви бачите, я реагую. І, звісно, їх читають інші наші люди з криптоаудиторії. Хто вчора ще не подивився точки входу, можете тут перейти і подивитися. А у нас по плану на цей тиждень VeChain. Фундаментальний аналіз, новини, технічний аналіз ми вже з вами розглядали, і ви завжди можете повернутися на цю сторінку і розглянути, чим же ж він цікавий, цей проект VeChain. Ну, в партнерах, до якого є бі ем дабл ю, Walmart, багато других. Співпраця з такими гігантами, це, вибачте, дуже класний проект. Хто хоче більш детально про нього подивитися, або прочитайте, або подивіться відео. Офіційні новини тут. Загальна інформація про минулий місяць. Що робилось по VeChain. Кому цікаво, почитайте тут, або заходьте на їх аккаунт в Твіттері, де також всі-всі новини є. Чим вони займались і чим планують займатися в майбутньому. Ну а після розгляду новин нас більше цікавить технічна складова. Давайте тут ще переглянемо ті моменти, на які можна звернути увагу. Ну, наприклад, почнемо з місячного таймфрейму, де я бачу такі фази, наприклад, двадцятий рік, і я їх відмітив, схожа перед зростанням було таке збільшення, зниження, накопичення перед потужним, потужним зростанням наверх. Зараз, на мій погляд, схожа ситуація, було зростання, зниження, і тепер, можливо, ми на, побачимо ту фазу зростання спочатку в середню зону, ну і е, зимою потенційні е, максимальні значення. Проект потужний, і навіть тримання на постійній основі їх токенів дуже привабливим виглядає. А тим більше зараз в такому місці, що потенційно може бути декілька іксів зростання ціни цього токену. Більш детально можна цей самий прогноз розглянути на тижневому графіку, тобто кожний отакий крок — це тиждень. Я виділив тут е, так само дві ці зони: зростання, зниження, накопичення, після чого в декілька кроків е, доволі швидко рух наверх. Зараз е, зниження і можлива фаза тут накопичення, декілька тижнів може бути. Ну, якщо буде е, повторення минулого циклу, десь в середній зоні до центральної лінії зупинка, далі трошки тут в середній і шість-сім іксів е, дехто може заробити. Ну, цей прогноз ґрунтується на тому, що може повторення бути минулого циклу. Поки що це повторення, ну, схоже. Зараз курс зайшов в цю зону. Скільки тут пробуде, ну, звісно, ми нічого знати не можемо, але порівнювати можемо. І тут було перед зростанням, ну, два-три тижні. Тобто ще травень, можливо, дасть тут зайти тим, хто хоче. І, звісно, і потім ви можете заходити, але тоді вже не буде так цікаво, ціни будуть інші. Звісно, це ніяка не порада. Ви вирішуєте самі, потрібен вам цей проєкт. Якщо потрібен, проведіть свої дослідження, подивіться думки інших експертів, зараз ми ще до них дійдемо. Ну, а що стосується денного графіку, ми вже з вами розглядали, тут є кнопочка Buy, яка частково спрацювала, і зараз курс навіть краще, ніж в тій кнопці. Але е, індикатор не дає цієї кнопки. Поки що, можливо, ще буде продовження е, зростання тут. Вибачте, зниження, можливо, буде, ну, щоб кнопочка Buy була, тобто сигнал для покупки. Ну, можливо, потрібно тут або накопичення, або зниження. Індикатор Stochastic в нижній зоні коридору. Тут вже йде оцей процес накопичення, доволі, доволі тривалий. Схожий процес був перед минулим зростанням. Також сходиться з моїм припущенням, що, можливо, це, це накопичення вильється потім на зростання. Ну і так само ми можемо побачити схожу конструкцію в індикатор сі сі ай. Накопичення пройшло і, можливо, вже оце і піде наверх, як минулого разу було два, дві такі фази. Перша, перша невдала, друга вже дала такий ритм до зростання.
Ну і зараз за цим індикатором цікава зона, правда? Давайте подивимось, що думають люди. Ну, по-перше, технічний індикатор, тобто ті індикатори, що ми розглядаємо зараз на, в денному розумінні, е, монета розпродається як по індикаторам, так і, звісно, по ковзаним лініям. Ковзані, давайте ще раз повернемось, от вони. Тільки е, синя і зелена, тобто двісті і сто днів і ще більш-менш, а короткі двадцяти і п'ятдесятиденки мають напрямок вниз, тому і тут е, такий індикатор Strong Sell. А збірна е, з індикаторів, які ми тільки що дивилися, сі сі ай і Stochastic, ар сі ай, от, от вони в нейтральному положенні більше, ну і, і Sell. Sell, що думають люди? Можна дивитися, наприклад, в тижневому розумінні, в тижневому тут вже все в нейтральному положенні. В місячному взагалі покупка. У нас цікавить зараз, заходить чи не заходить, тому ми дивимося денний таймфрейм. Ідеї людей. Ну що, лонг, лонг. Тобто також більшість бачить приблизно таку конструкцію, захід в зону для остаточного накопичення і вже потужне зростання. Ну тут ще в цю зону, якби він тільки йде, ще не дійшов і може ще бути зниження за цим прогнозом. За цим вже зараз така точка, з якої йде фаза зростання. Також лонгова ідея, також лонгова. Настрої є і шортова, ну взагалі настрої, ви бачите, більшість налаштовані на продовження зростання. Пару слів про біткоін, бо вчора я про нього багато розповідав своїх думок. Кому біткоін цікавий, подивіться ще вчорашнє моє відео. А тут, ну, я бачу якусь таку платформу, де біткоін зараз в якійсь такій середній зоні. Ну і по індикатору сі сі ай йде він в зону перекупу. Тобто, ну, напрямок такий, що я гадаю, буде тут далі, можливо, і зниження в цьому коридорі. Тобто я бачу якусь ще фазу. Ну, от зараз і, і, і стокастик він показує, що, ну, десь в середній зоні. Тобто нема такого, що от накопичення і от буде зростання. Ні, щось в середній зоні, щось коливається більш-менш. На сьогодні по VeChain все, бо кому, кого зацікавила ця криптовалюта, цей, цей проект взагалі, розберіться більш детально, якщо він вам підійде до вашого портфелю, якщо його ще нема. Можливо, зараз цікаві місця для купівлі цього токену. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться, пишіть коментарі, їх читають, можливо, ваша думка комусь принесе користь. Що ви думаєте, ну, буде тут зростання? Якщо буде, скільки іксів? Якщо буде. Давайте ці думки збирати в коментарях. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Посилання на офіційні варіанти донатів в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!